Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Заходь, Бодь.
О, сюрприз.
Ага, сюрприз буде далі. Це лише підготовка.
Я так розумію, Ірина Григорівна до нас сьогодні не приєднається.
Ні, мама до подружки поїхала з ночовкою. Весь вечір наш.
А на ніч ти мене що, виженеш?
Так до свадьби ж не можна.
Раніше треба було попереджати.
Бодь, ну почекай, сюрприз же. Ось, дивись, запрошення на весілля. Щойно з типографії забрала.
Шикарно.
М? О, ні, знову, ну ти це бачив? Блін.
Напередодні весілля Ірину та її нареченого Богдана постійно переслідували неприємності. Спершу згорів замовлений ними ресторан. Потім, під час примірки, порвалася весільна сукня Ірини. Дівчина завжди з недовірою ставилася до прикмет, але після того, як вино залило новенькі запрошення, вона вирішила перестрахуватися і поїхала до бабусі, щоб спитати, чи слід їй звертати увагу на негаразди.
Добрий день.
Сідай. Бачу, весілля в тебе скоро.
Весілля. А з підготовкою страх, що робиться. То пожежа в ресторані, то плаття порвалось. Тепер от зіпсовані запрошення. Може, наврочив хто?
Дай руку. Порчі на тобі немає. То все попередження були.
Які?
Бачу, імена у вас з матір'ю однакові. Як так сталося?
Та сімейна легенда вже. Батько так маму кохав, що коли мене реєструвати пішов, теж Ірочкою записав.
Мати з дитиною і так пов'язана. Не слід було той зв'язок закріплювати. Бачу, одинока вона.
Вони з батьком вже п'ять років як розійшлися, а мама так більше нікого і не знайшла.
Покличеш її на весілля, скоро сама одинокою станеш.
Та ви що, в мене мама найрідніша людина, ну як я їй не позву? Може, якщо вона не одна прийде, все буде добре?
Одна чи не одна різниці нема, поки серце під замком.
Забере вона твоє щастя. І не захоче, а забере.
Може, можна якийсь обряд провести? Ну, хоч якось все рішити.
Обряд тут дитину не допоможе. Серце її повинно сповнитися любов'ю. Іначе на весілля не клич.
Навряд чи вона зараз у когось закохається сама.
Ірину дуже засмутили слова бабусі. З тих пір, як від них пішов батько, мати дівчини ні з ким не зустрічалася і навіть чути про чоловіків не хотіла. Тож Ірина збиралася попросити матір не приходити на весілля і сподівалася, що їй вдасться пояснити причину так, щоб не образити близьку людину.
Слухай, ви з Богданом ще шукаєте ресторан?
Так, шукаю.
Прекрасно, ходім, я тобі щось покажу.
Що ж там у тебе таке захопливе?
Не в тебе, а в нас, дивися. Ресторан.
О, а ми з Богданом там були, примірялись.
Справді?
М?
То тобі подобається?
Ще й як, бомбезна зала, але дорого страх. Нам такий не потягти.
Ну, значить, дуже добре, що співпало. Знаєш, я вже замовила. Так, так. Так, ну але за гроші ти не переживай. Це буде мій тобі весільний подарунок.
Ой, мамусю. Дякую.
Після такого щедрого подарунку дівчина так і не наважилася сказати матері, що бабуся веліла не запрошувати Ірину Григорівну на весілля. Ірина не знала, як бути далі, і при зустрічі з Богданом пожалілася йому на ситуацію.
Я не знаю, як бути. Мама ж гроші ці, певно, півроку збирала. А я їй що? Спасибі, ми в ресторані погуляємо, а ти не приходь.
Може, нічого не кажи? Нехай приходить. Що там якісь прикмети? Хто взагалі зараз у них вірить?
Ресторан згорів, плаття зіпсоване, запрошення зіпсовані. Це вже не якісь прикмети. Я прям чувствую, що баба Люба таки права.
Слухай, а якщо ми влаштуємо весілля на двох, то нікого запрошувати не прийдеться.
А що? Це мисль. Розпишемось і все.
Ні, не все. Купимо гарячу путівку та поїдемо кудись одразу після церемонії. Як пощастить, то й на море.
Здорово! Ти в мене такий молодець. Треба спершу маму попередити, щоб вона встигла ресторан відмінити.
Добре.
Богдан погодився взяти на себе непросту розмову. Молоді люди разом прийшли до Ірини Григорівни, щоб про все домовитися.
Добрий вечір, Ірина Григорівна. М-м, у вас, як завжди, такі аромати. Язика ковтнути можна.
От зять мені попався, що не слово, то мед. Привіт. Так, ну ще п'ятнадцять хвилин і все буде готово. Так, повечеряємо, а тоді вже сядемо, будемо дивитися, що там нам ресторан пропонує, яке меню на весілля.
Ірина Григорівна, ми якраз про ресторани хотіли з вами поговорити.
А що не так?
Мам, давай його відмінимо.
Здрасті. Та чого це? Я ж кажу, за гроші не думайте, Ірусь.
Чекайте, може ви... Ви що, передумали одружуватись?
Ні, ні, ми передумали тільки наїдатися і не пуватися. Розпишемося вдвох. І як у кіно в романтичну подорож.
Знаєш що, Богдане? Оце був би ти мені чужий, я б тобі сказала все, що я про це думаю.
Ну, мамусь, правда. Що ми в тому ресторані не бачили? Краще ж світ подивитись, чим брудні тарілки.
І ця зацвірінькала. Ірусю, кинь цю маячню. Я ж казала тобі, ну, весілля має бути таке, про яке ти, доця, все своє життя мріяла.
Мам, я про нього мріяла, а не про весілля.
Я краще знаю, про що ти мріяла.
Е, давайте не будемо гарячкувати.
Ти, путешественник, взагалі мовчи. Ти ще взагалі занадто молодий, щоб отут все за всіх вирішувати.
Бодь, ти куди?
Та я згадав, що в мене справи.
Дійти згоди майбутнім родичам так і не вдалося. Зрештою, роздратований Богдан відмовився від вечері та пішов додому. Ірина сподівалася, що до ранку матір заспокоїться і прийме їхнє з Богданом рішення. Наступного дня дівчина ще раз спробувала обговорити з Іриною Григорівною весільні плани.
Мамулік, добрий ранок. Ти на мене ще сердишся?
Ресторан я відмінила, а родичам сама дзвони і поясню, який гець тебе укусив.
Ну, мамочка, ну не серця.
Треба було таке придумати. Ладно, я. Я переживу. А бабуся?
Ну, ми як з подорожі повернемось, всіх зберемо, відсвяткуємо.
І нащо вам зараз ця подорож? Куди ви зібрались?
Мамусь, а хочеш разом подивимось, куди нам поїхати? Пропозицій море.
Ну все. Хватить мені тут мамкати. Я все сказала. Не хочеш мене слухати? Я з тобою взагалі розмовляти не буду. Прошу.
Зрозумівши, що мати ніколи не схвалить весілля на двох, Ірина вирішила піти іншим шляхом. Вона пам'ятала слова бабусі про те, що матір можна буде запросити на свято за умови, якщо вона прийде разом з коханою людиною. Ірина згадала розповідь матері про чоловіка, який був її першим коханням. Знайшовши у соцмережі телефон Віктора Андрійовича, дівчина домовилася з ним про зустріч у сквері біля дому.
Здрастуйте, Віктор Андрійович, я...
Привіт, привіт. Ти, певно, Іра менша. Слухай, помилитися неможливо. Копія матері.
Що, якісь проблеми? Чого це ви про мене згадали через стільки років?
Мені дуже незручно, але розумієте, я хочу, щоб мама була щаслива.
Ну, логічно.
І знаю, що ви її перше кохання, що у вас були романтичні стосунки.
Ну так, були колись.
От я й подумала, а що як ви їй зателефонуєте, запросите кудись, почнете спочатку.
Ясно. Продиху тобі не дає, да? Ну, добре. Давай телефон. Я птах вільний, знайду час, наберу.
А я вам в соцмережі кину. Добре.
Ну, добре, давай.
Дякую вам. Тільки ви не кажіть, що мама...
Ну, я розумію. Не хвилюйся, все буде як слід. Ну, давай, побачимося.
Не поясни, що це за мужик і чого це ти з ним на нашому місці зустрічаєшся.
Привіт, Бодя, не ревнуй. Це мамин однокласник, я йому мамин телефон дала.
Навіщо?
Вона колись в нього закохана була. От я й подумала, якщо вони зустрінуться, може, знову закохається.
Тю. А чого це ти раптом свахи подалася?
Ну, я коли до баби Люби їздила, вона ще сказала, що маму можна буде на весілля запросити, якщо вона полюбить когось.
Мутний якийсь план.
А що мені робить? Хоч попробую. Бо через наше весілля на двох мама зі мною вже другий день не розмовляє.
Як знаєш. Хоча мені все це не подобається.
Пройшло кілька днів. Ірині здалося, що її хитрий план спрацював.
Сашка, налій.
Мати сходила на побачення з Віктором Андрійовичем та погодилася на пропозицію повечеряти вчотирьох.
Вітя, може, хватить?
А що? Компанія душевна, і закусь хороша. А хто готував?
Я.
От тебе і беру. Іди за мене заміж.
Що?
Обережніше зі словами. Іра моя наречена.
І хто ти такий? Кур'єр чи водитель тролейбуса? Нащо й твої злидні?
Бодя, не треба. Ти ж бачиш, він п'яний.
Що? Ти його ще захищатимеш?
Ну,
Може, його правда. Ти його не для мами, а для себе підбирала.
а може й так.
Перестаньте! Як ти можеш?
Не буду заважати.
Іди, іди. Гарна дружина буде. Заботлива.
Угу.
А ти і правда думала, що я при моєму достатку буду цікавитись сорокалітніми розведенками.
Ну і скотина ти, Вітя. Пошов вон з мого дому!
Яка була, така й залишилась, дурна і норовлива.
Давай, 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 не задержуйся.
Було б чого? Ти краще в неї запитай, нащо вона мене шукала? Телефон тобі давала. Типа твою жизнь хотіла устроїть? Дубіну.
Іра, <laughs> це правда?
Мам, я ж не думала, що так вийде.
Іра, чим ти взагалі думала?
Мам.
Не чіпай.
Після скандалу, який розгорівся під час вечері, Ірина так і не змогла помиритися з близькими. Тож розгублена дівчина звернулася до бабусі по допомогу.
Доброго дня.
Сідай. Бачу сум та неспокій у твоєму серці. Ох, і намудрила ж ти.
Та я ж як краще хотіла. Знайшла того Віктора. Думала, допоможу мамі знову закохатися.
Ти тільки про себе й думала, а всім іншим тільки гірше зробила.
Та я й сама жалкую. Вже весілля на носі, а я з женихом помиритися не можу. І з мамою теж на ножах. Бабо Любо, прошу, поможіть.
Слухай і запам'ятовуй. Візьмеш вдома листок, запишеш вибачення перед мамою і нареченим. Опівночі спалиш, заллєш водою.
І що, простять?
Як воду литимеш, скажеш. Води наллю, листка не стане, разом з попілом образа розтане. На другий день помиришся з усіма.
Дякую. Я ще про маму спитати хотіла, бо так і не знаю, що робить. Не можу їй сказати, щоб вона на весілля не приходила. А як її з кимось звести, не знаю.
Не намагайся матір з кимось звести. Бачу зайняте її серце.
Як це?
Вона ще й досі любить твого батька і чекає на його повернення.
Батька? Вона ж з ним і словом не перекинулася, відколи він від нас пішов.
Якщо хочеш запросити матір свою на весілля, маєш помирити їх з батьком.
Спершу мені самій помиритися треба. Я ж, дивлячись, як мама страждає, теж з ним спілкуватися перестала. Дякую вам за пораду. До побачення. Бувай.
У той же день, рівно опівночі, Ірина провела обряд, якому її навчила бабуся. Написала вибачення перед близькими людьми на папірці, запалила його над полум'ям свічки та промовила потрібні слова.
Води наллю, листка не стане, разом з попелом образа розтане.
Провівши обряд, Ірина лягла спати у надії, що скоро ситуація зміниться на краще.
Зранку на Ірину чекав сюрприз. Мати сама пішла із донькою на примирення. А виходячи з під'їзду, дівчина наштовхнулася на Богдана.
Ір! Ір! Встиг. Боявся, що ти вже на роботу пішла. Ось це тобі. Е, пробач мене, що я замість підтримки вів себе як бовдур.
Це ти мене прости. Я ж не знала, що ти, Віктор Андрійович, такий фрукт гнилий.
Давай більше про нього не будемо, бо в мене знову кулаки чешуться.
<laughs> Більше й не прийдеться. Я до баби Люби ще раз їздила. Уявляєш, вона сказала, мама й досі папу любить.
І що? Тепер твоїх папу з мамою будемо мирити?
А що поробиш, як другого путі нема?
Тоню, привіт.
Привіт.
Не змерзла?
Трішки.
Ну, пішли в машину погрієшся.
Все складалося добре, й Ірина нарешті наважилася подзвонити батькові, із яким не спілкувалася майже п'ять років. Вони домовилися зустрітися ввечері після роботи.
Ух. Тоню, як виросла. Справжня наречена.
Вгадав, я заміж виходжу.
Да, я знаю. Я ж у дядька Гриші, маминого брата, завжди питаю, як ви там.
То прийдеш на свадьбу?
А мама проти не буде?
От і побачим.
Ти в неї спитай. Я не хочу вам заважати. І тут ще один момент. У мене жінка є.
Тобто дружина?
Ну, поки що ні, але. Ну, коротше, Світлана недавно до мене переїхала. Можна ми вдвох приїдемо?
Ой, не знаю. Давайте спершу мене з нею познайом, а там побачимо.
Ну, я з радістю. Е, в мене завтра рейс з самого ранку. Вернусь за два дні. Терпиш?
Ага, встигнемо. А ти й досі автобуси водиш.
Ну, ти ж знаєш, є професії.
Які заміні не підлягають.
Та. Погнали.
М?
Дізнавшись про те, що у батька є інша жінка, Ірина трохи розгубилася. Але у дівчини знову з'явився хитрий план. Наступного дня, дочекавшись, поки батько піде на роботу, Ірина вирішила навідатися до його пасії.
Добрий ранок. Ти до кого?
До вас. Ви ж Світлана, я прийшла з вами серйозно поговорити.
А ви взагалі хто?
І я? Коханка Михайла. І у нас з ним все серйозно. Просто хочу попередити, що у вас немає ніяких шансів.
Дівочка, Ти запізнилася. Ми з Михайлом чекаємо дитину. Тож подумай, чи готова ти зруйнувати сім'ю.
Після зустрічі зі Світланою Ірина зовсім розгубилася. Її план не спрацював. Тепер вона почувалася винною перед батьком, до того ж її проблема так і залишилася невирішеною.
Татом я помирилась, як ви й казали, але виявилось, що в нього вже інша жінка є.
Засмучена дівчина знову приїхала до бабусі.
Сідай. Бачу, знову втрутилася куди не слід.
Ой, ви праві. Я не знаю, що робити. Але скажіть, мій тато, він справді любить ту жінку?
Ні, не любить. Зійшовся, бо вона так хотіла.
Але ж тепер вона дитину від нього чекає.
Хоча ти її і обманула, але й вона збрехала тобі про дитину.
І як же ж мені тепер бути? Я ж хочу, щоб усі щасливі були.
Всі щасливими не бувають. Хтось має платити за щастя. Чи буде твій батько щасливим у новій сім'ї, не бачу.
А з мамою буде знов щасливим, як раніше?
Матір твою він ще й досі не забув і серцем тягнеться до неї. Більше нічого не скажу. Далі сама думай, як вчинити.
Дякую вам, бабо Любо. Ви мені дуже допомогли. До побачення. Бувай.
Привіт, доня.
Привіт.
Сонце моє. Не замерзла?
Та ні.
Ірина усе ще вагалася. Вона не була упевнена, чи має право втручатися у долю батька, коли несподівано він сам їй подзвонив і попросив про зустріч.
Ну так от розумієш, я вернувся, а Світлана вже речі забрала і пішла від мене. В зраді звинувачує, а я ніколи не зраджував, я навіть в думках такого не було.
І що тепер?
Ну, тепер хочу розповісти тобі одну історію і поради попросити.
Ого, це вже цікаво.
Ну, розумієш, я ж з твоєю мамою колись майже так само поступив. Вона нічого не розповідала про наше розставання?
Ой, пап, вона тоді така розстроєна була, що взагалі не розмовляла. Так що подробиць я не знаю.
Ну, у нас тоді рейс відмінили. Ну, я відразу додому, а там дружина з сусідом. Сусід в майці, зразу шасть під мийку, ну, ти поремонтує щось. Ну, я й подумав, що мама з ним шашні крутить.
Тю, оце й усе? Я цей день добре пам'ятаю. Мама реве, мийка розкурочена, води нема, дядя Вова з шлангами воює.
Ну, так от я й спитати хотів, а мама на мене ще сильно сердиться?
Не думаю. Простила вже, мабуть.
А в неї зараз є хтось? Ну, я маю на увазі чоловік якийсь.
А як же? Дядя Вова. Та жартую я. Нікого в неї нема. І не було відтоді, як ти пішов.
Отже ж.
Уїла. Так от я перед мамою вибачитись хочу. Що ти мені порадиш?
Пораджу в довгий ящик не відкладати. В мами сьогодні вихідний. Вважає, тебе в гості запрошую.
Ну, гаразд, але давай хоч в магазин десь заїдемо, квіти купимо.
Ага, і щоб в разі чого було чим по лицю получити. Так що ти троянди не бери. Якісь м'якенькі купуй. А?
Батько і мати Ірини, як і передбачала бабуся, дуже швидко зійшлися знову. Після того, як вони помирилися, підготовка до весілля пішла без будь-яких перешкод. У ресторані молодятам зробили значну знижку, а Михайло Миколайович, батько Ірини, подарував їм з Богданом путівку на море. На весіллі у дітей Ірина Григорівна та Михайло Миколайович були вже у якості подружжя. Ірина так ніколи і не зізналася батькові, що це вона винна у його розставанні зі Світланою. Та коли молода жінка дивилася на щасливих батьків, вона розуміла, що зробила правильний вибір. Вже через рік після заміжжя Ірина і сама стала мамою, а її батьки, ставши бабусею та дідусем, радо прийняли на себе нові приємні клопоти.
Розважайтесь.
Бабуся каже, що краще не давати дівчинці ім'я, яке співпадатиме із іменем матері, адже якщо мати звуть так само, як вас, і вона самотня, то не можна запрошувати її на весілля, інакше така жінка може забрати у своєї доньки щастя.